Замовив EcoFlow River 2 Max на сайті EcoFlow. Доставка трошки більше, ніж 6 тижнів. Привезли його в транспортировочній коробці. Зараз я її розпакую. Внутрі ще одна коробка. Розпаковуємо другу коробочку. Так, бачимо сам EcoFlow. Книжечка від нього. Достаємо EcoFlow. Ось такий він на вигляд. Це коробочка з шнурками. Мережевий кабель. Кабель в прикурюватель авто. Це я не знаю, що за кабель. Вмикаємо. Заряджено на 31%. Мережевий вход та вход, мабуть, від сонячної панелі. Тут 12 вольт для авто. Ну і все. Зараз я покажу, як він заряджає ноутбук через Type-C. Бачимо, скільки він потребляє енергії та скільки він буде працювати. Зараз будемо заряджати той самий ноутбук, тільки через мережевий адаптер 67 Вт. Зараз зарядка не йде. Для того, щоб пішла зарядка, треба натиснути кнопочку.
Зараз будемо заряджати телефон через 3-амперну зарядку. Кнопочку натиснути можна також в додатку. Зарядка того самого телефону через USB Type-A. І зараз буде зарядка телефону, тепер уже через Type-C. Через Type-C підтримується швидка зарядка. Дуже гарні матеріали і сама зборка апарату.